Ninja Gaiden чотири. Продовжуємо. Так, ми ще досі на базі. А, ну да, ми ж дісталися до якогось там верхнього поверху, де нас має чекати Сіорі. Так, є перенародження хілка. Так, тут нічого нема. Добре. Так, там хтось чекає злий. Що по бабкам? Не густо. Бабок не густо. Ну да ладно, давай купляти.
何が必要？
Так, що на мумі хочу сказати?
セオリと通信が途絶えた。
Так, тут Сіорін сигнал.
何が起きている？
Що, що відбувається?
今現 在地を調べてる。
Я не впевнена, я намагаюся знати, що там.
さすがに近くにはいるはず。ヤク モは最後 の封印に 向かって。
Вона щось там, щось там не може.
おそらく。
Це, походу, фінальна святиня, чи що?
カガチ。
了解。目標地点へ向かう。
Зрозуміло. Зрозуміло.
ありがとう。どうも。ありがとう。
Так, добре, так трохи скупилися, і там нас чекає хтось. Хтось, знов якийсь командор. <clears throat>
待て。
А, Кагачі.
カガチ。
ずいぶんなことをしてくれたな。おかげで街はめちゃくちゃだ。
Місто в лині через тебе.
後悔してるよ。
Ніхто не звинувачуватиме себе.
お前と最初に会った時、ちゃんと殺しておけば。
Я шкодую, що не вбив тебе перш... при першій зустрічі.
セオリも来てるんだろ。だから一応言ってやる。
Сіорі з тобою щось зв'язалась там.
引き返せ。二度と黒竜の封印に近づく。
Повертай назад і залишай, і залиш печатки темного дракона.
行くぞ。
Ну, тоді ти мій.
自分のやってること分かってんのか？
黒竜は必ず浄化する。セオリとの約束だ。
約束。ね。まっすぐでいいね。でもこの先で起こることが本当に人々にとって、お前にとって幸せなの。
Тихо. Так, надо...
よく 考えろ。
Блін, та виберете.
俺はカラスだ。任務は必ず成し遂げる。お前にも、Ryu Hayabusa にも邪魔はさせない。
そうかい。じゃあ、遠慮なく行かせてもらう。
Щось вони там труть між собою. А що труть? Хер я знаю. Тихо. Так, нічого не берем.
逃がさない。
Блін. Хотів заряд зробити. Лікуємося.
そこか。
Так, давай, давай, заряд. Тихо. Десь сюди.
めんどくせえな、お前。
Фух, зарядив чимось. Окей. Бля. Так, добре. Давай, заряджай.
終わらせる。
Так, бігом. Розвалюй, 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 розвалюй. Тихо. Тихо, що це, що, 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 що? Є! Фу, з першого траю. Все? Йому кінець чи що? Я йому руку відрубав. Да, це жорстко. Ну, бій такий. Тупити не можна було. Ну, а що ти очікував, чувак? Ти стояв на шляху ще й погрожував. Тут без варіантів. Ти сам винен. Ти зробив цей вибір.
Живе без руки тепер. <laughs> Буде протест крутий якийсь, мабуть. Так, що у нас? Остання печатка?
ヤクモ君。
Четверта.
無事でよかった。
Ти зробив це?
さて、
Добре.
これで終わり。
Ось воно.
さあ、いよいよね。
Добре, майже готово.
けど、もう一つ、
Залишилась остання річ, яку мені треба зробити.
最後にやることがあるの。かけまくも賢き、そなる黒き竜。
Великий темний дракон.
やつかれは、見ましの魂のようだ。にえし、重ねてうつしおに帰 り たまえと申すことを聞こしめせと。
Прийми плоть і, і кістки, це, це королівство, і взійди на трон.
かしこみかしこみも申す。大丈夫。
Все, все в порядку. Це частина плану.
全 部計画通りだから。さあ、ヤクモ、最後の封印を解いて。
Тепер, Якумо, зламай останню печатку.
そして、そのまま、
І після цього вбий мене.
私を殺して。
お前を殺す。
Вбити тебе?
言ったでしょ。
Я говорив тобі раніше.
私には 黒竜の魂が宿って、黒竜を完全に蘇らせる に は私が死ぬ必要がある。
Душа темного дракона всередині мене. Покінчи з темним драконом. Не дай йому воскреснути.
魂を捧げるために。ね。
Розроби це.
ヤクモ、早く。
Якумо, поспішай.
セオリー！
Сіорі.
いや、クモ。
Я... Якумо. Так, не поняв. Він що, зрадник чи що? Що за ухмилка, не поняв.
アキレス。
Архі.
まだ生きていたか。
Досі живий, я бачу.
Так, що це за, за фігня ще? Якийсь архідемон.
驚かせてしまったか、ヤク。
Ахіллес. <laughs> Я втратив свій світ.
我が名は大魔神アキ。
На коліна перед великим демоном Ахіллесом.
阿国名将が一橋。黒金の暴君。かつて東京に黒竜をよみがえらせたと言った方が人間にはわかりやすいか。
Можливо, людина хоче отримати урок. Великий демон щось там воскре...
ヤク、お前には世話になった。
перенародить темного дракона все одно, типу щось там.
そ の礼を兼ねて、ここで私の手で殺してやろう。
Я візьму твою смерть. Ну, погнали, погнали.
お前。
セオリーは残念だったな。
А, а демони в нас тепер битися вміють, да?
どのみちあいつが死ななければ黒竜は復活しない。お前 の代わりに殺してやったの。
Що ти робиш, падло? Тихо.
感謝してほ しい くらい。
А хілок в нас нема. Ну окей.
黙れ。お前は今ここで殺す。
Давай! Та щоб ти... Щоб ти здох, демон, блядь, долбаний. Так, у нас нема нічого. Ну він, типа, не, не складний, походу, якщо акуратно з ним битися.
なんだと、諦めろヤクモ。我が礎となれ。
А, все, смерть. Ну, перенародження давай. Де він там, блядь? Не знаю, що, що робити. <clears throat> Це жорстко. Ні, це все моя вина, Умі каже. Та не твоя, щас ми спробуємо перемогти його. Блін. Засада, два боса підряд і без хілок. Це жорстко.
美咲、お前。
セオリーは残念だったな、ヤク。
Ну заряджай, чи що?
どのみちあいつが死ななければ黒竜は復活しない。お 前の代わりに殺してやったの。
Та блін.
感謝 してほし いくらい。
Ну це тупо, звісно.
黙れ。お前は今ここで殺す。
Тихо. Давай, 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 розвалюй. Ну, блін, тихо. Тихо. Фу, да, мало хп. ХП взагалі мало. Давай, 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 давай. Да. Жорстко тут.
私はあなたを。
Може хпшку подарять? Подаріть хпшку. Тайран, подари хпшку. Без хпшки тут жопешка. Так, ну першу стадію треба його хоча б пробити якось без цього. Так, дякую. Але маленька, блін.
セオリーは残念だったな、ヤク。でもな、どのみちあいつが死ななければ黒竜は復活しない。お前の代わりに殺してやったんだ。
А, блядь.
感謝してほしい。
Повівся на цю хрінь.
黙れ。お 前は 今こ こで殺す。
Давай, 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 давай. Давай, розвалюй. Тихо. А, блін. Так, тихо. Тихо. Блять. Що за... Бля. А. Ну його можна забити, можна. Без проблем. Ех, забити його можна, не проблема. Так, ще хпшка. Чудово, це хоч добре, що нагріває.
セオリーは残念だったな、ヤク。でもな、どのみちあいつが死ななければ黒竜は復活しない。お前の代わりに殺してやったのだ。感謝してほしいくらい。
黙れ。お前は今ここで殺す。
Давай, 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 давай. Тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, лікуйся. Блять. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
俺には勝てない。
Фу. Є. Це жорстко. Блін. Шикарний бій.
殺す。
Так, з цим архідемоном покінчено. <coughs> Якому не гірше е, Рію справляється.
セオリ。
Сіорі.
ヤクモ、
Якумо, будь ласка, темний дракон.
お願い。黒竜を、黒竜を、
Тільки ти маєш силу перемогти його.
あなた の手で殺して、
Перем... Знищ його.
救ってあげて。ごめん。
Мені так шкода.
ああ、死にたくないの。
Я насправді не хочу помирати.
Так. Частина остання душі темного дракона, чи що?
素晴らしい。
Чудово!
お前たちのおかげで、究極の黒竜、
Темний дракон. Все в твою честь.
よみがえった。
Переродився. Так, ну прикольно, така драйвова тринадцята глава з двох босів. Клас. На складності hard, всі діла. Добре, ми вже чотирнадцятій. Декілька років раніше. Опа, Ryu Hayabusa.
遅かったな、竜 ハヤブサ。
Я чекав на тебе, Ryu Hayabusa.
魔人アキレ。
Ахіллес.
黒竜の体はよみがえり、あとは魂を捧げるのみ。
Ти непогане тіло для темного драко...
そう、この娘 を殺してな。
для душі темного дракона, чи не так?
よまいごとを。
Немає сенсу. Не неси нісенітниці.
<laughs> 面白い。
Ну давай зустрінемося лицем до ли...
あまたの魔人をほふ った竜神の末裔の力、
перед лицем найсильнішого демона.
味わわせてもらおうか。
Е, перед лицем винищувача демонів. Коротше, понятно, нам ще один босфайт, але це вже буде. Це вже буде в наступній серії, звісно що. Тому приємного, цікавого перегляду, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, плейлист буде до опису гри. Пока. Блін, бос за босом пішов, третій підряд. Круто.